Всім раджу подивитися інтерв'ю п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка П'ятому каналу, яке вийшло буквально вчора чи позавчора. Навіть тим, хто не вважає себе прихильниками п'ятого президента. Просто тому, що це інтерв'ю дає надію. Надію на те, що в наступному році нам буде краще, набагато краще. Основні меседжі із інтерв'ю Петра Порошенка. Американці 61 мільярд доларів допомоги нам дадуть, і станеться це до 15 лютого наступного року, ну, тобто менше 2 місяців має пройти, а може й навіть раніше. По-друге, європейці також обговорювану суму в 50 мільярдів євро нам дадуть. Це на саміті 1 лютого має статися. П'ятий президент, ну, він людина, ніхто не дискутує з цього приводу, з величезними зв'язками у західному світі, світі загалом. І, напевно, він знає, що говорить, тому що він на телефоні із найбільш сильними і впливовими людьми нашої планети. Це правда. Отже, буде і зброя, буде і фінансування нашої держави в цей непростий час. І саме головне, саме оптимістичне, Порошенко вважає, що наступного року війна, де нам потрібна лише перемога, він на цьому наголошує, що війна може закінчитися. Дай Бог.